Люди, які проживали за кордоном, які найбільші відмінності помітили порівняно з українським суспільством? Можу сказати з приводу Естонії. Найбільша відмінність для мене – це те, що, власне, естонці набагато більше поважають особистий простір інших. Наприклад, ситуація в супермаркеті на касі. Стоять двоє людей, ви і за вами хтось інший. В Естонії людина за вами стане настільки далі, наскільки можливо. В Україні людина стане суперблизько, буде дихати в шию, в вухо, торкатися тощо. Так само, наприклад, на пустій зупинці. Естонець стане подалі від вас. В Україні неодноразово було, що ставали от просто впритул до мене. Чи там йду по пустій вулиці і пройдуть повз, аж зачіпляючи, хоча спокійно можна йти по різних краях тротуару. Ну і тощо. Це стосується різних сфер життя. В Європі люди більш привітні та спокійні. Там також є повага до лікарів, вчителів і так далі. З мого досвіду більшість використовує асертивний стиль спілкування. В Південній Америці люди голосно розмовляють, фізичний простір між людьми менший. Дуже відкриті до будь-якого тіла та одягу. Ніхто фетшеймінгом не займається. Про мітинги вже писали, але залежить від країни, звісно. Дуже багато мачизму та сексизму. З мого досвіду надзвичайно високо серед перуанців та венесуельців, хоча інші національності також на це страждають. Також у відносинах жінки можуть вирішувати все, їх іспанською називають мандонна. Люди сексуально відкриті, слатшеймінгу ніколи не чула. Порівняно з Україною пізніше одружуються, роль батька краще розвинута. І класизм. Звісно, є велика різниця, як виглядають та говорять люди зі статками порівняно з середнім класом. Дуже багато крадіїв, каблучки не носити, телефон з кишені бажано передньої не виймати. Іспанія – країна басків. Перше, що помічаєш – повна срака з паркуванням. В будь-яких містах, маленьких, великих, без різниці. Про очевидне типу архітектури і краєвидів не говоритиму, тут все і так ясно. Люди дійсно привітні та розслаблені, але чужоземцям в близьке коло спілкування потрапити важко. Багато мігрантів. Якщо у вас в умовному Києві ти це бачиш біля ТРЦ в основному, то там це скрізь. Марокканці, африканці, щось типу циганів і так далі. Скрізь є. А особливо в портових містах. Очевидно, це через наявність роботи для них. З позитивного – свята. Святкувати там вміють і полюбляють. Я не про набухатися і ходити співати пісень, там це більше про традиції тих чи інших міст і так далі. Громадський транспорт. Мега зручний і комфортний, просто кайф. Але в великих містах купа заторів. Міста мега зручні для пересування пішки. Все для людей зі спеціальними доріжками і так далі. Сфера послуг в порівнянні з українською – дно. І відстала, і дорога. Медицина якісна, але незручна.
Щось складніше аспірину і мазі від опіків можна взяти лише за рецептом лікаря. Так безкоштовно роблять операції, але сидиш і чекаєш роками черги. Все побудовано на принципі якнайшвидше поставити на ноги і відправити додому доліковуватись. Особливо мені в Києві зручніше, але старість я би хотів доживати там. Живу з німцями багато років. Найбільше помічаю відмінності, коли повертаюся з дому. Особистий простір тут поважають більше, діти в міському транспорті поводяться в рази гірше. Німці більш холодні й відсторонені, коли мова йде про когось іншого, не дуже охочі впускати мігрантів у своє коло друзів. Є винятки, звичайно. Бюрократія тут страшна, треба знати, що і як настоювати на своїх правах. Вони дуже повільні у зміні будь-яких процесів, але завжди ввічливі. Готувати вони тут зовсім не вміють, азіатська та італійська кухня так собі, німецька жахлива, на мою думку. Але ще тут публічно смеркають з носа, і це навіть за столом, коли всі їдять. Медична сфера тут як повезе. Попасти швидко до спеціаліста важко, але якщо дуже хотіти, то можливо. Треба шукати онлайн самому і, можливо, їхати в інше місто. До всього звикаєш, але час від часу хочеться додому. За останній рік побільшало російськомовних тут в рази. Радію, коли чую українську на вулиці. Проживаю у Польщі. Думки такі. Перше. Статок та соціальне забезпечення громадян, очевидно, впливає на загальну атмосферу. Це є самосвідомість до навколишнього середовища, я про чистоту вулиць та порядок, це і про повагу до інших громадян. Це також про те, що навіть найнижча зарплата дозволяє громадянину не почуватися бідним. На жаль, про Україну я цього сказати не можу, як би я її не любив. Друге. Повага до законів. Бо порушення веде до конських штрафів та покарань. Тому і порядку більше, хоча для тих, хто до того не звик, багато чого буде обурливим. У нас же шлях до цього розпочато, але він ще дуже довгий. Тому ознаки відмінності усюди однакові і напряму залежать від рівня життя, і це зрозуміло. Чим вище рівень забезпеченості, тим щасливіші, спокійніші, добріші та вихованіші люди. Жив у Будапешті, Буенос-Айресі, Аргентина, Каліфорнії і зараз в Празі. Всюди люди різні абсолютно. У Європі, Будапешт, Прага, люди більш пихаті, не люблять приїжджих, снобів багато, дуже всі горді за свою країну і насліддя. Коротше, типова Європа. У Латинській Америці люди дуже відкриті, з ними легко подружитися, всі дуже соціальні, дуже люблять футбол. В Аргентині в кожному парку є поля, і там постійно хтось грає. І мало хто просто цілими днями сидить вдома, тому ковід дуже важко переносили. Але там живуть люди так, ніби завтра не існує, і тому живуть загалом не дуже добре.
Америка – це лицемірство і депресія. Люди вам посміхаються, запитують, як справи, ведуть діалог, але насправді їм на вас пофігу. Дуже багато кого я знав в США сиділи на антидепресантах. Це там навіть не приховується, бо тупо норма. Навіть знаю людей, що з молодшої школи з них не злазять. Каліфорнія – це взагалі окремий прикол. Те, з чого ми сміємося з серіалів на Netflix, типу мають бути всі раси, всі гендери, всіх треба включити, то так там і є. То не з пальця злизано. Треба дуже добре думати, коли щось говориш, бо всі дуже сильно ображаються на все, і тому там лицемірство зашкалює, навіть по американських мірках. Після одного року в Швеції. Перше. Люди загалом мають кращу освіту, розуміють, як працює держава, звідки беруться гроші і куди вони йдуть. З цього випливає купа інших організаційних структур, типу їхніх ОСББ і компаній. Друге. Довіра до держави. Загалом людей і особливо сусідів. Поки цього не відчуваєш, не знаєш, що втрачаєш. Але як тільки поживеш в суспільстві з високим рівнем довіри, одразу відчуваєш, коли її немає. Третє. Повага до праці. Справжні профспілки і плюс-мінус фінансова рівність. Щоправда, фінансова рівність відносна, і мені здається, що це краще, ніж якби вона була абсолютна. Ідея така, що ким би ти не працював, зможеш себе забезпечити. Четверте. Розвинуті передмістя настільки, що часто немає змісту їхати в велике місто за чимось. П'яте. Багато розвинених міст, навіть малі міста до 300 тисяч людей, мають досить спроможну економіку. І ще дуже багато чого. Я якийсь час грав в цивілізацію, то в мене аналогія була, що Швеція в іншій епосі, ніж ми. США. Поширеність чайових у багатьох видах сервісу, державний прапор на багатьох будинках, короткі розмови з незнайомцями, які можуть мати при собі ствола, і цілком ймовірно вища самооцінка населення. А ще протести і страйки за свої права чи інтереси, які в нас рідкістю були до воєнного стану, а тим паче зараз. Тема, яку я очікувала. Більша відмінність – це те, що люди більш спокійні, вони нікуди не поспішають. Зробила такий висновок, тому що працювала офіціанткою і в Україні, і в тій країні, в якій зараз живу. Якщо готується якась страва, ну прям довго, і ти на початку пояснив клієнту, що треба почекати, то українець буде нервово на тебе поглядати або прям пялитись, в гіршому випадку створить скандал. Іноземець, він буде спокійно сидіти і чекати. Якщо насправді буде сильна затримка, то ввічливо запитає. Я розумію, що, скоріш за все, це із-за депресивної атмосфери, яка давить на людей. Забули додати, що на вулицях багато людей з обмеженими можливостями, бо для них є і ліфти, і пандуси в громадських місцях, і транспорті, на залізничних станціях переносні, у кожного автобуса рухомий під середніми дверима.
Китай. Нормальні нехамовиті жінки, які не переходять на ти під час першого знайомства, адекватні погляди на життя та перспективи, реалізм по відношенню до себе та свого оточення. Жив у США. Все якось дуже фальшиво. Типу, всі з тобою привітні, посміхаються, але відчувається, що це фальш. Українська щирість, хоч інколи й груба, але більш по серцю. Був у Канаді, там у школах не як у нас, знайшов друга і ви друзі постійно, гуляєте і так далі. В Канаді ви просто друзі в школі, за школою ви навіть не спілкуєтесь. Можливо, це пов'язано з тим, що багато людей живуть досить далеко одне від одного. А ще там всі використовують Snapchat. Це як для нас Telegram. До проживання в Туреччині я майже як 2 роки в Україні не носила ліфаки. Мені було абсолютно комфортно. А коли переїхала, то так ні разу без нього й не виходила. В Туреччині на тебе дуже безпардонно дивляться, особливо якщо ти жінка. Вони розуміють слово «ні» і в принципі не порушують твоїх особистих кордонів, тому проблем особливо не було, але випробовувати долю мені не хотілося. Бібікання машин, безкінечні оцінювальні погляди і як мінімум разовий підкат на день – реалії проживання з турецькими чоловіками. Жінки теж не цукор. Можу лише додати, що проживала я на самісінькому заході у мільйонному місті Ізмір. Це відносно безпечно. За інші регіони Туреччини сказати не можу. Також турки трохи свинтуси, їх загаджені вулиці просто різали мені очі. Якщо сподобалось відео, то постав палець вверх та підпишись на канал.